Скажіть, які ключові зміни у Харкові сталися за останній рік у контексті війни?
Ну, знаєте, е, ключові зміни е, бу- е, в декількох напрямках е, дійсно сталися, і що стосується самого Харкова, е, що стосується будівель, споруд, критичної інфраструктури, транспортної інфраструктури. Е, Так, дуже багато руйнацій, дуже багато руйнацій, які є, і жодне місто е, в Україні не має таких руйнацій. Неможливо сьогодні порівняти Харків з Львівом, е, з Києвом, з Одесою, хай не ображаються ці поважні міста, але те, що витримує Харків, жодне місто таке не витримує. Ну і, звісно, це відкладає певний відбиток на людях, на суспільство. І е, з першого часу війни е, я сказав, ми разом, ми харків'яни. І сьогодні ми допомагаємо один одному, ми єдина родина, незважаючи на все, на різні погляди, е, але е, це нас об'єднує. Об'єднує е, те, що ми стали чутливіші, чуткіше е, відноситися один до одного. І знаєте, чого е, коштує тільки те, що от є прильот, є руйнація, є вибухи е, уночі. Зранку е, приходять люди е, з допомогою до інших людей, е, готують бутерброди, е, годують людей насправді. Я пам'ятаю, це все на моїх очах, все. Е, коли потрібно, е, дають речі. Е, останній прильот, жахливий прильот по місту Харкова, коли загинуло сім людей, і люди самі збирали кошти, самі збирали е, кошти і віддавали роди- родинам, на- і на лікування збирали кошти. Хоч це було і не потрібно, бо ми брали на себе цю функцію, але це е, е, наша харківська міцність, е, це харківська незламність і це е, харківська чуткість один до одного. І це неперевершена справа.